Президент США зробив низку гучних заяв, які можуть вплинути на хід війни та міжнародні переговори. Його слова викликали чимало запитань. Від можливості нових санкцій до майбутніх дипломатичних домовленостей між Києвом, Москвою та Вашингтоном. Чи готовий Дональд Трамп посилити санкційний тиск на Росію? Чому він впевнений, що Володимир Путін виконає свою частину угоди? І як США реагують на ідею Кремля щодо тимчасового управління Україною?
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Президент США Дональд Трамп заявив, що він не виключає можливості запровадження вторинних санкцій проти країни-агресорки Росії, якщо російський президент Володимир Путін не впорається зі своєю роботою. Проте водночас Трамп додав, він переконаний, що глава Кремля виконає свою частину угоди. Про це американський президент сказав під час зустрічі з журналістами в Білому домі, повідомляє СНН. Я хочу, щоб він, Путін, уклав угоду, або ми зупинили вбивство російських солдатів, українських солдатів та інших людей. Я не хочу вводити вторинні тарифи проти його нафти, але думаю, що я вчинив би так, якби вважав, що Путін не справляється зі своєю роботою, сказав Трамп у відповідь на запитання журналістів про можливість посилення санкційного тиску на Росію. Трамп вважає, що Путін виконає свою частину угоди. Водночас американський президент зазначив, що й українська сторона повинна виконати свою частину. В контексті цього він сказав, що президент України Володимир Зеленський намагається переглянути угоду про рідкоземельні копалини. Проте при цьому Трамп не згадав, що Сполучені Штати в останній момент запропонували зовсім інший варіант домовленостей. Окрім цього, президент США Дональд Трамп висловився проти ідеї російського президента Володимира Путіна про введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН і низки країн. Про це заявила речниця Держдепу США Темі Брюс під час брифінгу, повідомляє Суспільне. Брюс наголосила, що адміністрація Трампа працює над тим, щоб повністю припинити вогонь в Україні, а також над переговорами сторін для остаточного і тривалого врегулювання. Також вона додала, що США докладають зусиль, щоб привести за стіл переговорів Україну і країну-агресорку Росію. Так, ми знаємо, що Росія пропонувала тимчасову адміністрацію в Україні, але її не схвалив президент Трамп. Україна є конституційною демократією, її управління визначають Конституція та український народ, наголосила речниця Держдепу. Як відомо, раніше російський президент Путін запропонував обговорити введення в Україні тимчасового управління під егідою Організації Об'єднаних Націй та низки країн, щоб провести вибори.
Чи дійсно Трамп готовий посилити санкції проти Росії, чи це лише політичний маневр? Чи довіряє він Путіну, чи просто прагне уникнути ескалації? А головне, чи вдасться США змусити Росію та Україну сісти за стіл переговорів на справедливих умовах? Відповіді на ці запитання визначають подальший розвиток подій. Одне очевидно вже зараз: роль Вашингтону у цьому конфлікті залишається ключовою, а будь-яке рішення може змінити баланс сил у глобальній політиці.